Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на руханку. здоровий дух! Ей! здоровий дух! Кожен ранок прокидайся! Лискають постійно. Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі! Гарний настрій не спиняй. І давай, давай, давай. Ей! У здоровом тілі здоровий дух. Ей, у здоровом тілі здоровий дух. Голови дитячі крутяться, мов м'ячі. Наче боки аніки. Зі вам заряджайся разом з друзями збирайся і роби зарядку. так Друзі, посміхніться, вгору подивіться. Молодці! Бажаю гарного дня!